Я не думаю, що сьогодні, здається, немає точних цифр, скільки з яких регіонів людей бере участь в яких батальйонах, тому що окремо це по Міністерству оборони, окремо це добровільчі батальйони, в тому числі вони можуть формуватися, наприклад, в Дніпропетровську, а частина людей там з самого Донбасу, наприклад. <clears throat> Є люди із Західної країни. У нас є суб'єктивне, можливо, враження. Я бачу цифри, принаймні, мобілізації, і я бачу цифри по Дніпропетровській області. Мені, наприклад, здається, що більша частина там з Дніпропетровської області, по поранених, по похованнях, і по загиблих.
Загиблих Дніпропетровщина була на першому місці.
І, да, тому, на жаль, ці цифри трагічні дуже вони нас найбільше поки що стосуються Дніпропетровщину. Ну, а просто повертаючись, там війна чи антитерористична операція, ну, звичайно, коли йде важка зброя, коли гинуть люди щодобово, коли це вже кількість людей, ну, просто надмірна для того, щоб усвідомити такий масштаб трагедії, то це зрозуміло, що ніяка не операція, це звичайна війна. І в той же час, з іншого боку, це і розплата певна. За що? За те, що 23 роки, наприклад, міліція тренувалась робити одні, ну, зовсім інші справи. Спецслужби займалися, чим вони там займалися? Конвертаціями, металобрухтом. Ну, тобто вони, кожне відомство, Міноборони, ми взагалі не знали, чим воно займається, крім розпродавання своїх там активів і так далі. А тепер ми інтенсивним шляхом за кілька місяців у нас уже є, що б там зараз не казали, і я розумію, що зараз багато скепсису, але я точно можу сказати, зараз є прообраз уже нової міліції, тому що вона вже частково пережила цей катарсис. Скільки це відсотків? 20, 30%, не знаю. Антон Геращенко тут є, він краще за мене скаже, але я вже бачу нову міліцію зараз. Єдине, що не вистачає там державної уваги з точки зору заробітної плати і інших там гарантій, але принаймні дух вже там з'являється. І ми бачимо вже армію, яка вже навчилася воювати. Ми вже бачимо спецслужби, які забули вже на принаймні в Дніпропетровській області, наприклад, спецслужби працюють на реальне, скажімо, упередження тероризму, на реальні прояви сепаратизму. В інших областях, можливо, це теж трошки йде. І отак крок за кроком ми отримуємо державні структури, які починають виконувати ті функції, на які вони, в принципі, і прилаштовані. Але цей процес, як на мене, якщо його в умовних відсотках якось там визначити, то я думаю, що це, можливо, ще 20-30% максимум державного апарату врешті переформатовується, перебудовується. От я вам можу в якійсь мірі, таку специфічну тезу зараз дати, але я думаю, що поки... От кого зараз стосується війна? Вона стосується якусь частину суспільства, добровільців дуже багато, не тільки ті, які воюють, а ті, які везуть туди гуманітарну, збройову допомогу. Ну, тобто ми бачимо дуже багатий, дуже великий такий потік людей, які з різних регіонів везуть добровільно необхідну допомогу. Це частина суспільства. Ми бачимо частину Меншу частину державного апарату, яка задіяна в процес, меншу частину. Це буквально в Міністерстві внутрішніх справ частина чиновників, в Міністерстві оборони теж не всі чиновники. Ну, власно кажучи, все, президент, прем'єр-міністр і все. Тобто решта всіх відомств, ну, продовжують займатися тим, чим продовжують, а я вважаю, що їх взагалі можна було би на якийсь час просто прикрити і це фінансування перекинути. Тоді було б зрозуміло, що у нас державний апарат, ну, визначив свій пріоритет, врешті-решт. От про ту саму незалежність, про яку ми зараз говоримо, що це є і дійсний пріоритет, і тоді ми все підпорядковуємо досягненню цієї мети. За крок за кроком воно йде, але помірними, дуже, дуже такими, ну, помалими цими ж темпами. От це ще розплата, крім того, що це є фактор Росії. Що таке Росія? Росія – це просто елемент, ну, такого ментального зіткнення, наприклад, домінуюча частина нашого суспільства, от вона обрала шлях у майбутнє, ну, в цивілізоване майбутнє, завтрашній день фактично. А є країна така, як Північна Корея, наприклад, там єгипетський фараон, живе в мавзолеї, ну, все в них так, як було 5 тисяч років тому. І Росія, на жаль, зараз ментально просувається шляхом регресу, закриває кордони і самоізолюється, там, закривається від контактів з зовнішнім світом. Тобто це регресивна така, ну, ментальна, культурний рух. Це не якісь росіяни винуваті, а це просто, можливо, є частина населення, яка, ну, теж пройде через катарсис. Я думаю, що там, ну, просто невідворотній катарсис подібного плану, тільки значно більш кривавий, жорстокий, і, ну, ми будемо ще спостерігати, як ця біда, вона перейде кордон Російської Федерації, і будуть там зіткнення, але, можливо, навіть значно більшого, ну, масштабу і цієї трагедії. Тому, ну, це просто йде, можливо, такий специфічний еволюційний процес. Треба за все платити. Якби ми були більш свідомими в ці 23 роки і готувалися до незалежності, обороноздатності, професійної роботи і побудови майбутнього, то, можливо, ми б сьогодні мали зовсім інші наслідки от, з точки зору гуманітарного.